Всім бульбуль, з вами Кібер-буль. Сьогодні я знімаю равлик Боб 2. Буду його проходити. Угу. Починаємо проходити рівень. Зірочка. Угу. Зірочка. Ще де зірочка? О! Ще пазл знайшов. Хоп, хоба. Так. Тут дуже важко. Я перед зйомкою трошки пограв. Ух, перший рівень пройдено. Я пазл помітив тільки що, шкода. Угу. Капкан. Секундочку. Включаємо Боба. Заводимо його сюди. Мураху на жовте. Тепер мураху на то. Спиняємося і шукаємо зірки. Я тут дурень. Ви вже, напевно, всі зірки на відео знайшли. Тут, що в цьому рівні. Треба було шукати перед тим. Секунду. Їх не можу відкрити. Сонце може бути зірка. Скам. Просто скам. Ну, хай буде. Реклама. Байдуже на ту рекламу. Так. Так. Ламаємо ту штуку. Так. Пройду. Пройду. Так. Хоба. Зірочка. Секунду. Все.
Хробак. Не знаю, десь тут зірочка є. Ви постійно, напевно, знаходите зірочки. Пишіть в коментарях, де я пропускаю зірочки. Мені просто самому цікаво, де. Секунду, пройдемо на ту штуку. Цікаво, а навіщо вона тут? І те. Реклама. Треба поставити автоматичне вимкнення реклами. Угу. Треба діяти швидко. Що робити? Що робити? А як? Я навіть не розумію, що там робити треба було. Поділитися, дивіться відео, рекламу або станьте преміум. Угу. Тоді пограємо в Shadow Fight 2. Давно я в нього не грав. А ще в мене скоро день народження. І от, коротше, я на день народження, напевно, теж відео зніму. Не знаю, що говорити, я сценарію ніколи не роблю до відео. Але, речі, тут моє ID видно. Ось тут от. Ага. Shadow Fight 2 відміняється, будемо грати в клон армію. Ще в мене купа ігор. Ланч. Клон армії. О! Давайте подивимося, що нам звідси випаде. Угу. Фігня, нормальок, файно, багато. Не дуже використовується. Золото. Ну, фігня якась. Медика не використовую. На відео вам щось тут прокачаю, я навіть не знаю що. Знавців клон армію. Кажіть, що тут ліпше найкраще прокачати? Ну, я прокачаю того ота клона. Бастера. Він дуже класний. Сильний.
Бастер взагалі мені подобається. Це один з найсильніших клонів. Хочу грати там, де немає клон машини. Бо клон машини я ненавиджу. Реклама. Продовжуємо. У мене щось автоматично цього разу. Рекламу була. Ти. Цей рівень мені вже досить подобається. Секунду. Дивіться, як я роблю. То крисиний метод, але ну, знаєте, клон я просто хочу дробовика. Дробовик дуже імбовий. За допомогою нього можна навіть нормально так почати. Я з допомогою нього починаю нормально створити. Ну так. О, я сам дробовик. Дробовик я дуже сильно прокачав, бо то найкращий клон, на мою думку, з самого початку. Це дуже класний клон. То найкращий клон поки що, на мою думку. Ой. Не вбили. Ну нічого. Візьму кіборга. Кіборг, якщо ви дозбираєте тут на кіборга, то то все. Ну, я постараюсь назбирати зараз на кіборга. Дуже хочу ту штуку взяти. Я пістолетчика взяв. Добре, візьму того пулеметчика нарешті. Мені вже надоїло його не брати. Я його постійно не беру.
Я його взяв. Все. Зараз буде набагато легше, бо я того лота юніт, я його ще прокачував. Не дарма. Бо, коротше, дробовичок, чик двереносець і кулеметчик найчастіше зустрічаються в компанії. Їх треба обов'язково прокачувати, бо вони вам дають дуже великі шанси. Все. Я зараз буду проходити тут до кінця, бо я беру Бастера. Як я казав, то читерський клон. А ще я його прокачав тільки що. Дивіться. Що він творить? Він стрибає. Він клон машину виробить за кілька ударів. Не дивує. А ще він живучий. Дивіться. Стрибаємо. Все, прийшли. Бастер то читер. Зараз дивлюся рекламу, щоб отримати винагороду і ліпшу. Відкриваємо капсулу. Так, зразу рідкісні забираємо. Снайпер. Моя сестра мультики дивиться там. Дивлюся рекламу. Просто дуже хочу, якщо пістолетчика прокачати. Я би пістолетчика на максимум, напевно, викачував. Пістолетчик то безкоштовний клон. Він 9 рівня дуже класний. Медик випав. Не дуже люблю медика. Що ж. Ого. Ну що ж. Всім.